Ну що, народ, всім привіт знову. Е, буде зараз невеличке відео на тему поросяток і які заходи ми будемо проводити. <clears throat> Що ж, погодка, звісно, шепче. Дивіться, яке небо, сонечко, ляпота. Ми мелимо корм для нашої Челсі. Ну і треба змолоти немало. Ми робимо помол на сто кілограм. По рецепту, я тут написав собі, так був для себе чисто, на сто кілограм. Пшениці йде тридцять шість кілограм, відповідно тридцять шість відсотків, шістдесят п'ять це я рахую в черпаках моїх, скільки це буде. Ячмінь тридцять відсотків, кукуруза десять відсотків, висівки шістнадцять відсотків, не пишу скільки черпаків, тому що в мішках в мене висівка по шістнадцять кілограм, тобто засипаю цілий мішечок. Б М В Д вісім відсотків, ви в курсі, які там. От, такі от. Е, от, Вольт, хватить їсти. От, і виніс на двір бадю. Моська, пішов геть. <clears throat> Виніс на двір бадю, щоб краще охолоджувався двигунець і щоб швидше ми могли це змолоти. Ну, якщо відверто, змолов, змолов я, напевно, тільки половину. І двигун вже добре гарячий, тому чекаємо. Поки перерва, думаю, зазнімлю вам відео. От, це є по раціону для нашої Челсі, та що буде майбутньою свиноматкою. От, е, бус, бусик, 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 як бачите, вже все, готовий, зібраний, провірений, нічого ніде не протікає, все нормально. Так, і ще трішки по покупках. Ще ми прикупили отаку от, а, такий пакуночок. Все замовлено на Aliexpress. Для чого? Доволі часто в свинях необхідно заміряти температуру. Е, хто колись-небудь пробував заміряти температуру, знає, що в деяких, з деякими свинками це доволі тяжко. Тому я придбав такий от привод, термометр. Е, і що можу сказати, він вам не покаже прям ідеально-ідеально точно. Там може бути, звісно, розбіжності в показах, ну не критичні, типу, ну там, я думаю, максимум там пів градуса, більше не буде. А по факту, якщо в свинок температура, то Вона температура, до речі, добряча така, типу. У нас було, ми от кололи недавно, у нас було, ну як недавно, на початках, як купили цих чотирьох малих свинок, ми міряли температуру, то було сорок один градус. Звісно, зразу ми кололи амоксицилін, якщо не помиляюсь. Ну, коротше, якийсь антибіотик, не пам'ятаю точно який. То приїхав був ветлікар, він заміряв і він колов. Тому от такий пристрій. Так, одною рукою абсолютно це незручно робити, але якось зробимо. Так, у нас є... Тут я одну батарейку повертаю. Вольт то не для тебе. Щоб не розряджалися батарейки. Отака штука є. І, блін, треба на чомусь показати, <clears throat> як заміряю. Ладно, замірюю просто от якось отак. три-п'ять сантиметрів. І що в мене там показує? Ага, фіг його знає, що показує. Дуже чутлива кнопка. Це, звісно, недолік. Явний. Ну, бачите, показує тридцять градусів. От, е- в інструкції пише, тут, до речі, бачите, є такий зелений, оранжевий і червоний екран. Якщо, ну, зелений, якщо все окей. Червоний, якщо більша температура. Ой, оранжевий, якщо трохи підвищена температура, і червоний, якщо дуже велика. Проте це для людей. Для свиней це буде трошки по-іншому. Ну, всі ви, звісно, можете прочитати, яка для свиней нормальна температура і що з цим робити. Добре, з цим ми розібрались. Можливо, воно і не дуже класна і якісна річ. Проте для як то, загального, загальної уяви це, як на мене, непогана річ. Тим більше, враховуючи її ціну, там в районі щось там три долари чи щось в тому роді. Там. Ну, коротше, сто з гаком гривень. І, і все чітко. І вже знаєш. Е, якщо треба точно, то просто переміряв і все. Ну і друга наша покупочка — це укольчик. Тут є десять мілілітрів з регулюванням, скільки хочеш, стільки наставляєш.
Тик. І пішло. Е, входить сюди в набір. Ну, от ця така штучка, що проколюється, е, як то, флакони з діючою речовиною. Тут є додаткові різноманітні насадки, які можна вдягати. От є отак, така, є така з підтримкою, то для великих якихось пляшечок. І є отакі от, наскільки я розумію, для менших пляшечок. Ну, я ніколи цим ще не користувався. Буду пробувати. Тут є в комплекті якийсь шарик, сальничок, пружинка. Ну, будову я плюс-мінус знаю, яка там. Е, там є поршень. Я так розумію, що цей шарик іменно для поршня з пружинкою. Ну і більший сальник, і менші сальнички теж. Один є, я так розумію, тут, а інший ось тут. Ех. Ну, одним словом, з сальничками це абсолютно не біда. І тут ще є набір голок. Їх є тут десять штук з маркуванням шістнадцять. Не знаю, якщо чесно, здаються вони мені доволі великі. Можливо, і для свиноматки буде нормально, типу, колоти шістнадцятою голкою, але от, наприклад, мені треба буде проколоти е- залізо маленьким поросяткам, то ця голка явно не для малих поросяток. <clears throat> І треба буде ще купити собі якийсь набір з меншими голками або бажано з різними калібрами голок. Я ще не взнавав, які потрібні, для яких випадків. <clears throat> Так, зараз секунду. От. І чого я ще кажу, що з сальничками не біда, бо тому що зразу замовив, ну це більше для трактора, це є маслостійкі е- сальнички. Але я думаю, немає біди, якщо... Хоп. Чий пес? <laughs> Е, Немає біди, якщо ми поставимо туди, якщо вийдуть якісь з ладу. Теж замовив таке для, ну кажу, для трактора, можливо, десь знадобиться, щоб потім не їздити і не шукати. Ще такий в комплекті йшов набірчик для зйому, для зняття цих сальничків. Якось так. Оце була моя одна посилочка. І якби моя жінка швидше випрала мікрофон, то мікрофон би прийшов би разом з цією посилочкою. А так ще мушу трішки чекати. Ну, але вже, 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 вже вона в дорозі, тому не переймаюся. Так, тут ще є е, захист для голки, якщо підключаєш.
Та й отакі покупочки е, по вакцині. Ну, як то, по роботі даного пристрою. Якось вони, ну, в оригіналі вони називаються Ecomatic, якщо не помиляюся. Чи це оригінал, то ясно, що ні, але чи вони так називаються, чи не так, не знаю. Ну, коротше, автоматичний шприц. Буду його так називати. Е, його роботу ми перевіримо уже доволі скоро, тому що по плану <clears throat> ремонтну свиноматку необхідно проколоти, необхідно проколоти від інфекції. Е, дивіться, їй кололи залізо, їй кололи вакцину Сердосан. Я їй давав е, протигельмітний засіб е, альбендазол два рази, якщо я не помиляюсь. Та, два. Ні, не два рази. Один раз я їй давав. Один раз. Так. В віці чотири місяці. Е, от. По ідеї, альбендазол, якщо я не помиляюся, дається один раз на півроку. Проте наступний раз вона вже, якщо все буде добре, як будуть зберігатися плани, то вона буде поросна в той час, коли поросна антигельмінтні засоби не даються. Ну, наразі проблем зі свинками немає, у нас з гельмітами мається на увазі. Е, та, ну, свинки не заглистовані. Це ми бачили і в попередніх. Е, коли різали їх, то ну, ніде нічого не було видно. Е, по-друге, коли я давав чотири місяці, е, раз, але там воюють, один раз, потім другий раз, ніде я не бачив, щоб з калом виходили гельміти. Тому, значить, зі свинками все окейчик. Я їм підвішив каністрину і накидав туди трошки камінців, от вони і воюють. Я не буду в них вже прибирати. Вчора не прибирав, бо вчора був на роботі. От. Е... Та й так. Та й отак. Так, ага, до чого я це ще говорив? Так, проти гельмітів ми давали в чотири місяці, тому там вроді все має бути в порядку. Е, Получається, що другий раз дам після того вже як Народяться малі, і тоді ми будемо давати знову ж таки альбендазол. Ну, або якийсь інший засіб, ще точно не знаю. У мене альбендазол якраз закінчився, бо я брав упаковочку сто грам. Він вже закінчився, тому, можливо, буду купувати і щось інше. Хоча, як то кажуть, нащо міняти те, що гарно працює. Е, і зараз, п'ятого січня, їй, Челсі нашій, було п'ять місяців від народження. Е, на мою думку, дехто може буде вважати по-іншому, але, на мою думку, необхідно е, <coughs> запліднювати десь приблизно в місяців хоча б вісім. По-перше, щоб вага відповідала. Ну, вага буде відповідати, то немає з цим проблем, вона набирає доволі гарно. А інше, щоб в загальному вона була готова до цього, її організм. Е, бачив випадки, що кажуть, що типу, та можна типу, і в півроку, нічого не буде. Ну, ми не спішимось, ми стараємось робити все, щоб було правильно, і тому ми будемо робити у вісім місяців. Для того, щоб зробити вісім місяців, треба проколоти вакцину від парвовірусної інфекції за шість-вісім тижнів до планового запліднення. І тому я буду колоти її, виходить, п'ятого лютого. Це буде її рівно півроку, тобто вісім тижнів до е, запліднення. Буду колоти вакцину від парвовірусу. Ну, там вони йдуть комбіновані. Я вам зараз вставлю десь тут зображення е, самої вакцини, ту, яку я планую купувати. Це наш київський завод. І її будемо колоти раз. Після чого для ремонтних свиноматок необхідно проколоти ще раз за два тижні до планового запліднення. В майбутньому вони будуть проколюватися всього лиш, ну, свиноматки, вже які такої свиноматки, а не ремонтні, вони будуть проколюватися один раз, а саме за два тижні до е, запліднення. Є в цьому трошки проблеми. Проблеми полягають у тому, що <laughs> вакцина мінімальна е, доза, так би мовити, чи як, е, це є п'ять доз. Ну, як мінімальна доза. Мінімальна ємність, яку можна замовити, це є п'ять доз. Е, вакцина не є дуже дорогою, там щось триста з гаком гривень. <clears throat> Прямо в інтернеті я так дивився.
Але, виходить, треба замовити раз, вколоти одну дозу і викинути, і потім другий раз і вколоти одну дозу і знову чотири інших викинути. Вісім доз мінус, ну а що зробиш? Ще подзвоню тут до одного хлопця, запитаюся йому, він теж має свиноматку, можливо, йому якраз буде треба по термінах, то підкоригуємось так, щоб і він, і я вколов, якщо він, звісно, захоче. Ні, то ні, все рівно буду купувати і буду колоти. А чому воно ще так є? Бо тому що там є термін. Після того, як відкриваєш флакон, там якось до десяти годин. Деякісь, деякі інші виробники буває до двадцяти чотирьох годин. <clears throat> Після того утилізація. Бо тому що вона вже буде недієва. Як буду колоти, буду показувати, щоб там є свої нюанси по підготовці самої вакцини. Ну і будемо пробувати, як це все буде відбуватися. Наразі, я думаю, на відео все. Це все показав. І буду приступати далі молоти. А вам гарних днин.